Роман Миколайович, вітаємо вас з перемогою, черговою перемогою у чемпіонаті. Наскільки вашим підопічним у сьогоднішньому поєдинку вдалося втілити в реальність план на гру?
Ну, я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят, да? А стосовно того, так, ми налаштовували команду, ми розуміли, що команда господар завжди налаштовується на будь-яку команду, тим більше турнірне становище на сьогоднішній день команди Вінниці, воно спонукає до того, щоб битися за кожне очко. От, і, звичайно, коли по перерві команда вийшла вже з іншим настроєм, з іншим бойовим духом, нам було тяжко. Але ми це розуміли, ми налаштовували також своїх дівчат, щоб відповідно віднеслись до цього суперника, незалежно від того, на якій щаблі турнірної таблиці зараз знаходиться. От, дякую їм. Команда старалася, команда намагалася виконувати, але знову ж таки жіночий футбол, він дуже такий неочікуваний. Тому кожна помилка, вона виникає не звід чого, і інколи буває потім дуже тяжко перелаштовуватись. Але дякуючи, що все так склалося, і ми свої залікові очки взяли і намагаємося далі психологічним настроєм готуватися до команди з Металістом.
У другому таймі команда суперника перебудувалась суттєво, почала грати в більш атакувальний футбол. Наскільки несподіваним це стало для вас?
Абсолютно несподівано. Ми налаштовували команду, ми говорили, що для команди господарів нічого не втрачено. І різниця в один м'яч, вона спонукає команду йти і добувати ті очки, які, можливо, могли б, ну, досягти. І, звичайно, вони вийшли налаштовані, але знову ж таки є питання по тому, наскільки ми, відповідно, позиціонуємо себе до таких перебудов. Звичайно, дівчатам дуже важко, інколи буває так психологічно перебудуватися з однієї фази в іншу. У них дуже великий проміжок перебудування. От. Але, ну, дякуючи, що так воно сталося, і ми рухаємось далі.
У вас у воротах сьогодні грав не основний голкіпер. Це планова ротація чи щось з основним голкіпером, який провів усі поєдинки?
Так, звичайно, так. Ми намагаємось підтримати наших всіх молодих гравців, які є в нашому розташуванні, і, звичайно, хотіли б задіяти більшу частину молодих гравців, але цей пропущений м'яч він трошки вплинув на наше рішення, і ті ротації, які ми планували, вони не всі вийшли так, як хотілося.
Що ж, дякуємо вам за інтерв'ю, бажаємо вам перемог у наступних поєдинках і якомога вищої турнірної позиції.
Дякуємо вам.
Олександр Васильович, сьогодні команда поступилася в чергове, але є ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, чуть-чуть не видався перший тайм нам. Не скажу, що провальний, але ну, був так, не так складався, як ми хотіли, як ми планували. Другий тайм чуть-чуть дівчата встряхнулися, чуть-чуть зібралися, але пропустили необов'язковий м'яч зі стандарту, да? Дали розстріляти себе, можна сказати, а потім вже грали, нас доганяли. Єдине, що можна тільки похвалити якби за характер, що старалися, догравали до кінця, були моменти, були моменти. Е, на кінець то почалась малюнок гри, був якийсь, вибачався вже, який ми хочемо бачити. Нам нема часу, як то кажуть, вішати нос, треба працювати далі. Через тиждень у нас тут ще одна ключова гра, де ну, ми мусимо, мусимо брати очки.
Зрозуміло, ось у другому таймі, ви перший тайм грали, суттєво насичився центр поля чотири п'ять один з одною Ганною Смеречинською попереду. В другому таймі ви повернулися до більш звичної системи в три нападники. З чим це пов'язано? От чому це саме таке рішення було в першому, у першому таймі прийнято?
Ну, ми не хотіли грати в одного нападника перший тайм. Так само три, але ви правильно кажете, ми хотіли наситити центр. Знали, що вони дуже потужно грають, але бачите, і їм якби зробити сюрприз. Але не пішло, не пішло у дівчат і у нас, і вирішили перебудуватися на свою, якби, звичайно, зробили чуть-чуть зміни, чуть-чуть завели дівчат і чуть-чуть пішла гра. Пішла гра. Я ще раз кажу, навіть що у нас молода команда, навіть що у нас всі місцеві вихованки, да, тільки дві дівчинки у нас не з Вінницької області, які в команді всього в двадцяти, ми все одно маємо грати краще і показувати кращу гру. Ми бачимо, що ми можемо, да, і ви, ну, ну, якимось моментами десь що тіряємося, молодість, ну, це теж не виправдання, а треба вже на кінець зібратися, да, і брати очки.
Е, наступний поєдинок у вас домашній з Кривбасом.
Так. Через тиждень.
Е, дуже важ, дуже важкий суперник буде, суперник, який зараз зазнав поразки від одного з ваших основних конкурентів, Володимира Нищівної, поразки вдома один чотири, там вилучення було на, на другій хвилині.
Вилучення на перших хвилинах, да.
Е, ось, наскільки ви вважаєте, буде мотивований суперник на наступну гру і наскільки оце вилучення, яке було в команді, вплине на е, загальний стан команди, який може вийти от у суперника?
Ну, бачите, всі команди дуже мотивовані. Якщо так пройти історію, я п'ятнадцять років в жіночому футболі, то рівень дійсно дуже сильно виріс. В кожній команді дуже кваліфікований працює тренер, не виключення є і Кривбас. Костянтин Фролов, який очолював чоловічі команди, збірні команди за кордоном. І він дуже грамотний, команда дуже грає організовано, вони кожну гру виходять дуже мотивовано. Правильно кажете, там вилучення у них чуть-чуть зламало, але ми будемо старатися нав'язати свою гру. Це я старатися нав'язати Свій ритм гри, свій ритм гри і грати, звісно, на те, щоб брати на кінець очки і вдома або на виїзді нам вийшло взяти, а ні. Ну, і ж дівчатам тільки що сказав, подякував якби за другий тайм, ну і в цілому вже за гру, що ще третина чемпіонату не пройшла, навіть третина, нам треба працювати і прибавляти від кожної гри до гри.
Що ж, дякуємо вам за інтерв'ю, дякуємо за гру.
Дякуємо. Дякую.
Сподіваємося, що ваші підопічні вірно зрозуміють і у наступному поєдинку покажуть, покажуть максимум своєї гри і здобудуть, зрештою, домашні очки, чого очікують всі вболівальники.
Дякую. Дякую. Так.